Цілі, цілі!
Да-да-да, все нормально.
Скинули вог, і мене трохи оглушило, пресофіцер вон трохи з уламками. Ми приїхали познімати якраз у хлопців, хлопців роботу і дізнатися, чи відбуваються штурми тут на Запорізькому напрямку. Ну, подивимось, що з цього вийде.
Людей ми вже стартанули. Максимум годину. Алло, алло.
Їдемо,
Нас в армію забрали. Давай.
Що, з мого боку не відкривається? Ага, я вже знайшов.
Роботу, дітка наша.
Давай, виходь.
Робиш роботу, а нам має
Цілі, цілі!
Да-да-да, все нормально. Давай, давай, давай. Так,
Быстро, быстро!
Що як ти дебіл?
Заходь. Цілі?
Да. А там на кришу, боже, упал, та і все.
Угу.
Що там трошки глухануло, бо я її трошки цей. Добрий ранок. Ми вас не побудили?
Да, у нас трошки, трошки трьохсотий пресофіцер.
А, и походу в пальцы тоже.
І в пальці?
Угу.
Так я думав, наш сопровождає просто.
Невдобно вийшло.
Угу. Передаві. А що там?
Да, по-моему, трошки есть в пальце где-то.
Ну що, друзі, ми приїхали на позиції до мінометників бригади «Спартан». <clears throat> Кажуть хлопці, що дрон нас вже спостерігав і вів з якоїсь частини дороги, скинули вог, і мене трохи оглушило, пресофіцер вон трохи з уламками, <clears throat> але живі. Такий у нас ранок.
Ми приїхали познімати якраз у хлопців, хлопців роботу і дізнатись, чи відбуваються штурми тут на Запорізькому напрямку. Ну, подивимось, що з цього вийде.
Дрон хорошо було чутно. І разом з вами ж підлетів, я на нього ж одразу подивився, спитав хлопців.
Угу.
Я думав, це, ну, часто супроводжую, супроводжують транспорт наші дрони, дивитися, щоб все в порядку було.
Угу.
Я думав, це наш дрон, а це трошки не наш вийшов.
Хлопці поїхали.
Ну, з хлопцями все в порядку, бо вони одразу ж скочили і поїхали.
Угу.
І он зараз е, білий на зв'язку з, зі штабом через Starlink.
Угу.
От, так що, ну, хлопці вийдуть, відпишуться, що все нормально. Ну і він доповідає, що у нас є поранені.
Головне, щоб хлопці виїхали, щоб РЕБ працював, да, це і щоб у нас тут ускладнень не було.
Да, просто, ну, ребки, проблема ребів, то що, щоб вони працювали одночасно від е, мавіків і від еф пі вішок, це дуже, ну, великі станції треба, на пікапи не поставити.
Угу. Угу.
І в основному на пікапи ставляться від е, еф пі вішок. От, тому воно мавіки не заглушило.
Угу.
Ну, а взагалі зараз, ну, з, з ребами дуже проблематично, тому що, ну, міняють хвилі, на яких літають.
Угу.
І там, щоб всі хвилі перекрити, там треба ціла підстанція. От, тому вичисляються аналітиками штабу, на яких хвилях вони частіше всього літають, і ті ребки ми підбираємо, які являються основними.
Тут дирка. Тут посічено. Ну, коротше, ребу. Ну, але я думаю, що якраз отой кунг нас і врятував. Було б більше осколків. Тут стекло ззаді в кунгу вилетіло.
Це машинка виглядає, на якій ми приїхали, да?
Да. Це якраз зверху він зірвався, то осколки полетіли.
Знаєте, чим нам повезло?
Угу.
То, що
Що там, машина?
Ну, бачила?
вог,
Ну да, це кузов. Той, що, коротше, кунг накидний такий, поняли?
пластикове, з стекловолокна накидка,
Так що об нього здетонувало. І, ну, нормально повезло.
а кун був хороший.
<laughs> Ну, ой.
Фірмовий, ну.
Нам повезло зараз цим скидом, то що вог, він, коли детонує, він розкидає в сторони. І виходить, воно здетонувало вище голов, тому що там кунт такий височенький, він іде ще отак от з горбом.
Угу.
І от воно здетонувало і поверху пішло.
Угу.
Це от що пару осколків зальотних вниз пішло. Так би, якщо б на землю, то ноги посікло б всім.
Угу.
Прямо от всім, хто рядом стояв.
А там дальше М К Б приїхала.
О?
А М К Б приїхала.
Ні, а там би далі вторий би полетів.
<laughs> Там би вторий, да, полетів, можливо.
Тут він уже вторий не кидав, бо всі в розсипну побігли.
Да, хто куди.
А ми правильно все зробили?
Ти через жопу ми побігли.
Та нормально, лучше так, чим ніяк.
Ні, вони за до генератора побігли.
Ми туди на праворуч побігли.
Блядь, а я що <laughs> не знаю, я за кимось бігла, а потім об- обігнала.
Хер я.
І потім, як залізла,
Я поки міномет взяв, дивлюсь, вже нікого
А
побачила, що там
нема, вже всі в
потом я за бронь
бензин, да?
посадці.
хватаю, когда я сюда, блядь, вылазю.
Е.
Та, ну, це ситуація така непредвидена.
Ні, та я ж думав вас назад вкидать, повертать, вже нікого нема, вже в посадці.
Та ні, ну проїхали, то проїхали.
Но сработали, типа, знаешь.
Ні, ну правильно що зробили, ну а що?
Ні, ну правильно, укриття сразу шукати, сразу укриття. Ну от з вогами як воно працює? М, Воги обычно, ну вони ж, е, у них задача збити з ног. Вони що їх е, обычно носять по два. Один збиває з ног, другий добиває. От, допустим, як ефка, вона впала і в неї купольно розлітаються осколки. Ну, конечно, якщо вона не розполовинилась, вона може просто напополам поламатися і дві частини полетіти. А вог він отак розсилає. То вог, якщо падає, то нужно або схватитися за щось, максимально даже если ноги посекло, бо другий полетить, ну, тоже опять ноги посече.
Угу.
Но не голову, не руки. То есть первый сбиває с ног, если есть возможность, нужно за щось схватитися, щоб устоять на ногах вертикально. Тоді вже летить другий. Ну, або якщо є возможность, після першого куди подальше тікати. Ну і укриття. І сразу ж, ну, оце ж військова звичка, коли йдеш, біжиш, ти кожен метр йдеш, дивишся якусь ямку, якесь укриття, то есть, ну, все время візуально шукаєш, де сховатися.
Угу. А в них все розривається, да? Воги в них розриваються?
Та ні, ми ось були, это, чистили позицію від нерозірваних вогів. Этот самый. Вони гази кидають, той же ж возле входа лежить е, байда така алюмінієва
Це, ну, раз на раз. Воно газ, да, кидала.
Угу.
двадцять четвертого року, там прям дата випуска.
Самопал виробляють запальний.
Угу.
Ну, запальничку роблять.
Да, бутилка була нуль п'ять отак от.
Бутилка, да, нуль п'ять, там якась смесь була. Ну, там бензин, керосин і ще щось. І підпалило трішки на місці, ну, це на іншій позиції.
Угу.
Ось. Теж кулібінів не хвата, нас теж, ну, боротьба продовжується.
Ми придумуємо, через місяць вони вже дублюють, повторюють.
Угу. Да, копіпаст.
Вони швидко вчаться.
Да, вони дуже сильно швидко перехвачують те, що ми створили моментом.
Інженери, ну, проводять заняття, вони розповідають, які, ну, вони приїжджають, вони навіть оці ж беруть боєприпаси, які десь знаходять на позиціях, вони їх привозять, показують новшества, тобто все вони розповідають і що з ним робити. Тобто кожен е, знає в підрозділі, е, що як е, робити, де лопата його, де його не трогать, де його по ньому можна вистрілити. Тобто, ну, це все про...
Ну да, це важливо.
Так же само, як і медицина, так же і інженерія, е, постійно проводяться заняття.
Постійно удосконалення.
Ну, так же само, як у нас от в розрахунку, у нас е, кожен е, взаємозаміняємо. То, тобто, якщо хтось випаде, то його як їм замінити прямо в розрахунку.
Угу.
У нас задача не дати противні, ну, піхоті противника дойти до нашої піхоти. Тобто у нас е, пристріляні точки, де вони заходять, маршрути їхні, і як тільки вони з'являються, тобто ми їх розбираємо на підходах.
Угу.
Ми як заїхали, у них були спроби штурму, благополучно ми їх відбили, тому що перші дні прям, ну, працювали усердно, підвоз у нас був майже кожен день Б К.
Угу.
От, відбивались, а зараз, ну, трошки їм дали відсіч, то вони перекинулись трошки далі на інший фланг. Тут не можуть пройти, пробують трошки далі.
Угу. Ну, оцей анонсований великий штурм, великий наступ з технікою, з усім.
Ну, чекаємо, чекаємо.
Що там?
Тобто ми сидимо, ну, в такому стані, що ми не розслабляємось. То що, ну, якби це для нас, порівняно з тим, що було, ну, раніше на Роботіно, це затишшя, дуже велике затишшя.
Угу.
Ну, це затишшя перед бурею.
Можливо, день такий, що дуже величезний накат на піхоті, і при... доводиться часто працювати, тобто міни в'язати, це все в суеті, тобто бистро, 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 щоб подавити противника.
У вас сто двадцяті, да, міни? <clears throat>
Да. Ну, зараз ми на сто двадцятому розрахунку, до цього були і на вісім- на вісімдесят другому мінометі.
Ви тут, то зазвичай я бачила відео, готували, нам хлопці по дорозі розповідали.
Ну, да, да.
Зараз трошки треба бути зібранішими, да? Чи як?
М, Та ні, ну коли є можливість, ви розумієте, теж мівіну постійно їсти, це теж погано. То коли немає можливості, було і таке в тому році, коли був контрнаступ, ми там в таких типу льошках в лісіх норах жили, то, звичайно, там заварив трошечки там в кружці, там мівіну таке поїв, бутери і все. А як є можливість, то чого не готувати? Кормимо своїх дітей. <laughs> Розрахунку. <laughs> Ти таке, коротше.
Наконец-то я дома. Дети спят, моя готовит. Що? Кохана, що ти сьогодні готуєш?
Ми вбиваємо дітей.
<laughs> Сплять маленькі. Дома порядок.
І поранення були теж, і різні ситуації, машини застрявали, то проще, коли свої люди, то ти знаєш, що робити, вони знають, що робити, і ти е, впевнений в них. Це дає трошки. І тобі впевненості більше.
Міномет у нас давненько вже, але ми його любимо, цінуємо, своєчасно, е, як воно, обслуговуємо. Так, так. Бо це, це теж як техніка, вона теж має свій ресурс, вона теж ізнашується.
Дрон. Назад, назад, назад.
Угу. Виходимо?
Да, да. Стоп, нет, стоп, я скажу.
Ой.
Да, виходимо.
Ага, вже сигнали. Сітку. А, трубу, да.
Скажіть, що нас сьогодні врятувало? Як нам так пощастило?
Боженька. Боженька все поміг.
А мені щось здається, що ваше вміння теж.
Та що наше мнение? В труси насрав і по, га- по гашетки пішов. Думаєте, я не обосрався? Ще дужче, ніж і ви.
Ну все одно ж сіли та поїхали, йо-моє.
Так в мене вибору не було. Жить хочеться. Ви б бачили мої глаза. Я сам в шокі був, як подивився на них.
То що, виходить, по підсумку РЕБ роз, да, посікло і кунг цей, да?
Да, кунг, воно прям в кунг влупило, і осколки пішли. Осколки вісім в РЕБ попало де-то.
То він одразу став неробочий.
Да.
То ви що, це виходить, поки ми були, сиділи, то ви поміняли, у вас був, да, резервний РЕБ.
Да, да.
Ну, я так думаю, що треба ще, щоб був резервний, да? І ми попросимо наших підписників, глядачів.
Звісно, будемо раді цей.
Це все розхідний матеріал, а вони стоять дуже дорого.
Угу. Ну, це, виходить, у вас такий кожен заїзд і виїзд, я так розумію. Ну, майже кожен, да?
Ну, не завжди, но
Такі ризики, такі ризики.
Ну, ризики, звісно.
Ну що, друзі, я дуже рада, ми повернулись з хлопцями на тій же автівці, на якій ми потрапили зранку під обстріл. Тут уже немає такого навісного кунгу, який нам і врятував життя. Хлопці повісили додаткову репку. Це резервна репка, їм треба кошти на нову репку. Ось подивіться, вони подарували ось такі уламки, які призначались якраз для моїх ніг. Збережу собі їх на пам'ять. Це був український свідок. Вірте в Збройні Сили України, в Нацгвардію. Підпишіться, поставте лайк і напишіть, як вам це відео.